Українська компанія Бунтар Aerospace розробила розвідувальний дрон вертикального зльоту та посадки Buntar-1. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Випробування безпілотника проводилися за допомогою кластера оборонних технологій Brave 1. Дрон призначений для ведення розвідки у режимі реального часу, наведення, коригування та фіксація різноманітних засобів ураження, зокрема ствольної та реактивної артилерії. Повідомляється, що один із розробників дрона є бійцем Сил безпеки і оборони, тому Buntar-1 розробляли під реальні потреби, які він побачив на фронті. Розробники заявляють, що особливістю дрона є його надійна система зв'язку, яка може працювати в умовах протидії засобів радіоелектронної боротьби. Крім того, виробник інтегрував у дрон власне програмне забезпечення, яке автоматизовує роботу зовнішнього екіпажу та підвищує його ситуативну обізнаність. Під час випробувань на Харківському напрямку аеророзвідники відзначали стабільність зв'язку та якісну передачу відео без затримок. Досвідчений екіпаж може опанувати Buntar-1 за 3 доби, а підготовка з нуля може зайняти близько 3 тижнів.